Привіт! Ми на ЖК Причал.
Це наша світла затишна квартира під оренду площею 80 метрів квадратних. Наша простора зона кухні-вітальні в квартирі площею 80 метрів квадратних. Тут з часом буде класна лаунж-зона, прикладаємо вам 3D-візуалізації, але на сьогодні у нас повністю виконано чистове оздоблення, улаштована підлога, стіни, стелі, світло, тобто можна вже в принципі і так заїхати жити. Кухня у нас виконана повністю. Така класна зона напівбарної стійки. Тут буде два, можливо, три посадкових місця. Зверніть увагу, тут ми розташували окремий світильник на своєму вимикачі, щоб ввечері робити комфортну затишну атмосферу. Наша кухня. Кухня виконана в сучасному стилі з рівними фасадами з плитного матеріалу ДСП. Фасад абсолютно рівний, матовий, в догляді, до речі, дуже простий. Кухня скомплектована технікою Фабіано. Раковина накладна, зверніть увагу, вона накладується на стільницю, тому що у нас тут стільниця виготовлена із ДСП. Також у нас є такий окремо стоячий холодильник, гарно вмонтований в нішу, все абсолютно концептуально, дуже прикольно виглядає. Над холодильником, звичайно, містка шафка. Урізноманітнили цю кухню ми таким гарним скляним фасадом. Колись, напевно, за ним будуть розташовані бокали, можливо, якісь цікаві напої. Наша кухня саме з недорогого сегменту, але, звісно ж, дуже якісно виконана. Тут ми бачимо зону, де буде розташоване сміттєве відро. Дуже досить такий місткий ящик, місткий простір. Поруч розташована посудомийка, повноцінна, 60 см. Тут у нас окрема зона зберігання і, відповідно, декілька ящичків. У майбутньому тут буде розташована мікрохвильова пічка та духовка. Над нею також дуже класна містка зона для зберігання. Тут окремо спеціально виведена розеточка. Напевно, буде тут, можливо, окремо стояти кухонний комбайн, можливо, якась пічка. Це вже господиня сама визначить, як їй буде комфортно. І такий місткий ящичок під духовкою для різноманітних противнів, качалок і все, чого забажає ваша господиня. Саме для цієї кухні ми застосували дві системи відкривання фасадів. Для верхніх секцій відкривання за фасад, коли між корпусною частиною і фасадом є спеціальний простір для пальчиків, а ось нижні секції оздоблені ручкою бола. Ця ручка може бути в декількох кольорах або фарбуватись взагалі в потрібний вам рал.
По планувальних рішеннях, оскільки квартира під оренду, максимально намагалися зберегти планування, яке було від забудовника, і трішки його вдосконалити. Для прикладу, ми об'єднали деякі приміщення східною групою, наприклад, кухня, вітальня величезним атріумом таким та проходом. Зберегли дві кімнати, додали прачечну, додали гарний санузел з ванною, перепланували його, але в основному планування майже збереглося те саме. З технічних рішень. Всі стіни у нас оздоблені під шпалери. Для досить недорогого ремонту це досить оптимальне рішення. Плінтуса всі у нас накладного типу, двері з лиштвою, звичайного монтажу, але зверніть увагу, підібраний як лиштва, плінтус, тобто це все в одному кольорі, дуже гарно і доречно виглядає. Ці двері в нас в плівці, але в них є така фішка. Наприклад, ось ці двері Inside, зверніть увагу, так? Тут лінія і тут лінія. Ми все вирівняли в одну площину. Відкриваємо, двері відкриваються всередину, отаким чином. А ось ці двері вже відкриваються на мене, так? Тобто, а візуально виглядає воно, начебто вони в одну лінію. За рахунок чого це зіграється? Тут у нас є пряма лінія, оцей кант алюмінію, він дуже мінімалістичним робить саме ці двері, і навіть якщо вони з лиштвою, лиштва квадратна, гарненько підрізано, все зібрано, воно виглядає начебто як досить імітація під скритий монтаж, так? Але плінтуса і оці вся лиштва, вона підкреслює одне одного. Тут же в нас, якщо ми звернемо увагу, вже коробка йде ось такого плану, тобто із пазами. Відповідно, вона відкривається в приміщення. При закритті всі двері стають в одну площину. Також з наступних рішень у нас є натяжні стелі. Хочете зекономити трохи грошей, натяжні стелі – це ваш варіант. Знову ж таки, тут були вони досить цікаво мінімалістично обіграні. Наприклад, зверніть увагу, в коридорі немає світла, є тільки тіньовий шов, який дає атмосферне світло, так? Є акцентні елементи, там, наприклад, світло точкове, всі ніші, всі у нас примикання до стіни виконані з тіньових швів. Тобто є ось цей чорненький розрив, так, полосочка. Зверніть увагу, воно досить об'ємно вже виглядає і цікавіше, наприклад. Ось це, що він міг бути або не бути, наприклад. Вирішили, що ми підкреслимо з таким чином зонування і перейдемо далі контуром в наступне приміщення. Також можна було б без нього обійтися, але у нас дуже велика довжина у нас приміщення, відповідно, десь потрібно робити було шов. Чи він буде просто негарним, чи він буде акцентним, напевно, краще акцентним, так? Підкреслює і зонує зовсім по-іншому. Якщо ми прийдемо в наступне приміщення, знову ж таки по стелі, зонувальне освітлення, так? Мінімалістичний світильник. Це все невеликі гроші, але дивіться, як гарно виглядає, так? Є точкова зона освітлення. Також всі карнизи у нас вбудовані, чорні, мінімалістичні. Тобто могла бути планочка, але дивіться, як гарно обіграно, підходить одна сторона, друга сторона. Коли стане шторка, буде дуже гарно виглядати. Також підсвіточки використані. Оці всі зоноване світло, люстерка, так? Тобто все воно підкреслює. На підлозі у нас укладено кварц-вінілову підлогу.
Це кварцвініл клейового типу. Ділянками у нас є теплі підлоги. В догляді оптимальний варіант. Якщо обирати, наприклад, між ламінатом та кварцвінілом, ставте пріоритет на кварцвініл. Він максимально імітує фактуру дерева, і в нього є свої плюси. Наприклад, він досить не боїться вологи, з ним краще доглядати, і саме важливо, немає ніяких стиків. Наприклад, в укладанні ламінату, скоріш за все, тут вже з'явилися якісь порожки. В варіанті кварцвінілу ви їх не побачите.
Щоб оцінити місткість нашої шафи у коморі, можна просто туди зайти. Я з ростом 164 см можу спокійно вам дуже показати, от прямо скільки всього тут поміститься. Пилосмок, відра, швабри, віники, все, що захочете. Максимально багато простору. Взагалі, якщо оглянути комору, насправді це дуже місткий простір. Ми можемо тут помістити щось від хімії до закруток, що вам прямо захочеться. На сьогодні у нас тут є прально-сушильна машина 2 в одному марки Whirlpool. В перспективі тут планується зняти цю полицю, вона є з'ємною, зняти цю полицю та встановити сушильну машину. Тобто у нас буде прально-сушильна машина і сушильна. Буде так окремо, на сьогодні це тимчасове рішення. Також у нас змонтований бойлер саме в горизонтальному положенні для того, щоб ми могли максимально все вмістити в одній коморі. Також технічною вимогою було змонтувати тут вентилятор, він у нас розташований над бойлером. А тепер про мою улюблену містку шафу. У нас тут розташований вузол води. На сьогодні тут є фільтра грубої очистки та два клапана Тервікс, які перекривають воду. Дуже класне рішення, обов'язково використовуйте його при будь-якому ремонті, чи бюджетному, чи не бюджетному, обов'язково клапани перекриття води. В майбутньому тут можна навіть розмістити водокабінет, тут абсолютно вистачає місця, ви самі бачили. Також у нас в коморі розташована невеличка така полотенце-сушарка, це марка Laris, український виробник, дуже якісна, ви зможете там досушити всі свої необхідні речі. Стіни у нас тут оздоблені миючою плотною фарбою. Зверніть увагу, виготовлення самих стін було не під фарбування, а під шпалери. Тобто на штукатурку ми нанесли мінімальний слой шпаклівки, але взяли спеціальну плотну фарбу для технічних приміщень, тонували її в такий класний, приємний сірий колір, і от що ми отримали.
Тут у нас ванна кімната. Ванна кімната, як завжди, все мінімалістично, стримано. Мінімалізм завжди підкреслить, навіть якщо у вас досить недорогі, скажімо так, матеріали, ним можна гарно в такому стилі зіграти в поєднаннях. Наприклад, цей санузел повністю закладений в одному форматі плитки. Тут все одна плитка, так? Що підлога, що стіни. Відповідно, вона цікава чим?
Вона сіренька, так, під бетон. Вона максимально фактурна. Якщо на підсвіточці видно, от, наприклад, як падає світло підсвітки, так? Тобто видно ці всі передні, задні плани. Меблі всі виконані у нас з ДСП, інсталяція прихована, гігієнічний душик. Мені подобається оздоблення металізоване, воно типу як нержавійка. І, наприклад, на чорному фоні дуже багато змішувачів є, які ось в цих місцях витираються, так? То в цьому варіанті воно буде ну, досить довговічне. Так? І зверніть увагу також його мінімалістичність. Так? Це не величезний змішувач, він все акуратний, дуже досить лаконічний. Переходимо в підвісний унітаз. У нас кришечки, як завжди, з доводчиками. Все у нас тут вбудовано, прихована кнопка і велика містка шафа. Містка шафа у нас ще така є цікаві штуки, так? Для зберігання відкритого плану і для зберігання у нас є закритих речей. Так? Тобто, якщо ми тут відкриємо, досить багато місця для зберігання є у цій шафці. Полочки всі зйомні, також можна регулювати їх. Зона умивальника у нас досить цікаво виконана. Це є у нас покупна позиція, вся, тобто це не індивідуально виготовлялося, але тумбочку ми індивідуально виготовляли. Відповідно, під ось цю штуку акрилову, і ось цей перехід, так, і оця величезна столешня, на якій можна зберігати шампуні, тобто багато досить речей, зручно з поличкою поряд. Відповідно, тут у нас є розеточки для того, щоб можна підзарядити електрощітку, включити фен. Максимально продумовано. Тобто ці всі речі варто продумувати наперед, щоб потім не трійничками різними, так, не заморочуватись. Тут також є у нас включання вентилятора, групи світла, підсвіток. Ми завжди намагаємося виносити ці зони сюди, щоб камерно можна було робити це з середини приміщення, а не ззовні. Це далі тумба, так? Після монтажу я вам показую, опа, є у нас шухлядка верхня, обхід крізь сифон, недороге рішення. Це у нас повністю ящик з ДСП, того ж самого, що і фасад. Ручка гола, наша улюблена, яка виконує досить гарну функцію. Забираю всі накладні ручки, обожнюю просто таке. Теж ще один ящик, так, є, в якому можна досить багато чого зробити. І ще одна фішка — це величезна ніша для зберігання білизни. Так? Вона може бути як сіточка. З недорогих рішень це зробити його повністю ДСП. Це нас також виручає чим? Ми можемо його формувати різних розмірів. Наприклад, сіточка у нас є стандартна, і вона якби могла би бути тут, наприклад, на 10 см менше. Але ось за рахунок цього ми максимально використали це приміщення. Так? Все на доводчиках, все плавно доїжджає і зручно. Місце для ніг, щоб можна було зручно стояти, як тут, так і під ванною. Тобто ось ці всі речі, вони продумані. Душова система у нас накладного типу з комбінацією білих елементів, тобто тут не буде видно досить нальоту і різних речей. Імітація тропічного душу, переключання на різні температури за рахунок термостата, відповідне набирання ванни, душова система, переключання різних режимів. Ванна у нас акрилова, Максимально вбудована, зверніть увагу також, немає ніяких тут доробок, з цієї сторони все воно досить гарно виглядає. Так? По підлозі в нас той самий керамограніт з переходом в кварцвініл, зверніть увагу також, жодного стику, все акуратно зроблено, ніяких перепадів. Ви можете ходити і не переживати, що ваші пальчики будуть бідні. Також у нас є дві однакові спальні. Пізніше вони омеблюються. Тут буде шафа, ліжко, і вони здадуться повноцінно.
З вами був канал Метри комфорту. Тут цікаво про нерухомість та будівництво.